Ідеальне тоненьке тісто для піци, яке легко приготувати самому. Ділюся рецептом. Змішуємо усі інгредієнти. десять грам солі, п'ять грам цукру, десять грам дріжджів та склянка теплої води, чотириста грам борошна. Трішки борошна залишаємо, щоб по замісу бачити, чи буде ще нам необхідно додавати буквально п'ятдесят грам чи ні. Зверніть увагу, що борошно у всіх різного відсотка білка, тому і заміс теж відрізняється. Якщо ви бачите, що тісто надто туге, додайте буквально десять грам води. Та у вас має вийти ось таке еластичне, м'яке тісто. За що я полюбляю це тісто, що його не потрібно довго чекати, вимішувати, робити опару чи будь-що. Достатньо просто залишити на дві години в холодильнику або ж в теплому місці, та можна виробляти піцу. Коржі із цієї піци можна напекти, заморозити, щоб використовувати в подальшому, або ж одразу готувати готову піцу. Рецепти піци ви знайдете у мене на сторінці. Отож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку та нажимайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові рецепти.